Слава Богу! Давно ви мене тут не бачили, я знаю. Ви знаєте чому. Останній раз я тут стояв, запам'ятаю цей день на все своє життя, і ще дев'ять людей зі мною, хто були в тому бусі. двадцять друге грудня. Простий недільний день, здається. Нічого не передвіщало біди, як то кажуть, правда. Прийшли на служіння, проповідь, якраз я, якщо, ну, я пригадую, то, що я пам'ятаю, бо в мене трошки пам'ять після того була пропала. Але я пам'ятаю, що тої, тієї неділі якраз проповідував був. І якраз сьогодні хотів трошки засвідчити, бо я знаю, що не тільки ви знаєте, що сталося, та? Багато людей про це вже дізналися, я вам скажу, куди я тільки не йду. І всі, хто чули про цю Д Т П, всі знають від А до Я практично, що там сталося, тому що дуже багато людей збіглося було, дуже багато людей допомагало, Де Ес Ен Ес, дуже багато знайомих моїх. І я вам скажу так, брати і сестри, за цей час, скільки я вже говорив з лікарями в своїй лікарні, не тільки всі кажуть як один практично, що це чудо, що всі, хто бачили це відео, всі, хто бачили, наскільки це було сильне Д Т П, всі кажуть, що це чудо, що всі вижили в першу чергу. Хоча я розумію, що не можна списувати, що це означає, що всім зараз тим, хто було Д Т П, добре, звичайно, бо ми знаємо, що ще на реабілітації є хто, хто ще, кого ще далеко до, до відновлення, але в першу чергу чудо, що всі вижили. І це факт. Амінь. І знаєте, брати і сестри, я би хотів якось самому, знаєте, колись думав, що вийду десь розкажу, але не думав, що так швидко прийдеться. Я думав, що складу собі якийсь конспект, але е, знаєте, і справді я вам скажу так, що ніщо не передвіщало біди, знову ж. Нікому не снились ніякі сни, що може щось статись погане, як то буває в житті, знаєте, Бог попереджає. Взагалі нічого не було, ніяких сигналів. Простий недільний день, проста неділя, прийшли, побачили один одного, послухали проповідь, збудувалися, співали, прославляли. Після того зустрілися з тлумацькими друзями, там ще було у нас троє таких, Стьопа і два Романи. Зустрілися з ними після зібрання вже і планували їхати в е, Татарів. Вибачайте, бо мене трохи кажуть. З тими, да, з тими подіями не, не все так ще пригадується. Як помітили, то я зараз ще сидячи співаю, це не тому, що мені так хочеться, не те, щоб я когось хочу спокусити, це не моя якась, знаєте, хто хочу показати, що я щось нове привніс. Ні, то просто деколи запаморочення починається, то краще сидіти. Така вимушена поки що міра така, вибачайте за це. Е, і ми зустрілися з ними, і ми перегрузили все в їхній бус, всі речі, ми планували просто побути в Татарі, ми там ніколи не були, я в житті ні разу там не був. І ми просто планували провести час, поспівати, взяти гітару, поспівати, поспілкуватися, ми їх так не дуже добре знали дехто. Ну і потім якийсь волейбол, щось таке думали, знаєте, то була якась погода хороша. Ну, таке, як молодь, планували щось. Але По дорозі в Лоєві, ви бачили це відео, нам назустріч виїхав Ягуар. І сталося те, що сталося. Я вам поясню, що в мене відбулося. Я нічого не пам'ятаю з того моменту, особисто про себе розкажу. Е, мені відшибло пам'ять, як кажуть, е, така називається діагноз ретроградна амнезія. Це коли за мене, в моєму випадку, приблизно за дві години до аварії пам'ять пропала, і за дві години після аварії в мене пам'ять пропала. Дотепер я нічого не пам'ятаю. Мені вже почало приходити усвідомлення того, що сталося, і пам'ять почала усвідомлення якесь приходити, коли я вже лежав на приймальному в себе в лікарні, і мені зашивали, тут в мене лишився шрам, тому в мене борода зараз в певній мірі. Е, лишився шрам на губі такий дуже сильний, і мені зашивали губу, і я почав розуміти, що мене щось дуже сильно болить. І там стояв такий ломпас наш травматолог, він мені зашивав, і я щось тут від того моменту почав усвідомлювати. До того моменту я нічого не пам'ятаю, взагалі. І навіть до того моменту аварії я нічого не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, як ми зайшли в, е, в Йолаваш, такий у нас є з лавашами е, така кафешка, ми там їли. Я цього не пам'ятаю взагалі. Взагалі цього не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, як ми їхали в бусом цим, я не пам'ятаю нічого, саму аварію не пам'ятаю. Хоча мені розказували, у мене в Де Ес Ен Ес працює друг один, він мені розказував, що він коли приїхав туди і почав зі мною говорити, йому задавав питання, через десять секунд те саме питання задавав. Тобто в мене одне те саме питання там повторювалось по колу. Отакий якийсь цікавий нюанс. Але сталося те, що сталося, і коли вже я прийшов до тями, вже я почав щось усвідомлювати, виявилося, що в мене перелом плечової кістки складний з уламком, у мене забій головного мозку, там були в фронтальній ділянці, і таке. Ну, голова не боліла дуже, але рука боліла страшно. І прийшов певний час, мені, хто знає, поклали сюди штир, я тепер трошки, я кажу, металевий в певній мірі, у мене тут титан уже, маю з собою метал постійно, тепер якщо десь я буду йти в аеропорті, десь летіти, хоча зараз, звичайно, що нема такого, але сміялися з мене, що будуть на металодетекторі пікати по-любому, це сто відсотків. Але є те, що є. І знаєте, я вам скажу, що не дивлячись на те, що сталося, я вважаю, що ну, Бог зберіг все ж таки мене. Хтось може сказати, знаєте, хтось подивитися, о, як страшно, знаєте. А я можу вам сказати, що я бачу в цьому все одно Божу руку. Тому що, враховуючи, що сталося, там міг бути в мене перелом шиї, в мене міг бути набагато сильніше забій мозку, так як в кожного, хто був зі мною. Хоча я були, звичайно, я можу сьогодні згадаю за тих, хто були зі мною, там є важчі випадки. І знаєте, що я коли сьогодні думав про це, я задав одну, одну історію задав. Я колись її розказував, але знаю, що ми не запам'ятовуємо такі речі зазвичай, бо я сам не пам'ятаю, що вчора було. Але я би хотів згадати одну історію про китайського фермера. Пам'ятаєте, хто пам'ятає, що я її розказував? Хтось може пам'ятає? О, одиниці, Богданка, бо то її, напевно, ще раз розказував. <laughs> Е, розкажу ще раз, вона дуже повчальна, як на мене. Не те, щоб якась жартівлива, але реально повчальна. Жив китайський фермер. Цього китайського фермера було своє угіддя, були свої поля, свої домашні тварини, сім'я, діти. І одного разу у цього, в цього фермера був кінь, точніше, і одного дня помічає, що кінь втік. У нього просто втік кінь. От був десь там в загороді, приходить він, нема коні. Всі сусіди, сусіди збігаються до нього і кажуть: Ой, як погано, в тебе кінь пропав. Як це жахливо, Боже, ми, нам тебе так жаль. Він такий, можливо. Всі так на нього подивились, думають, що він не, ну, що він не, не це. Він каже, можливо. Проходить пару днів, цей кінь приходить і приводить з собою ще декілька диких конів таких, ну, напівдиких. Приводить з собою. Всі збігаються сусіди. О, та ти взагалі щаслива людина. В тебе вже тепер не один кінь, а п'ять. Слава Богу, слава Богу, всі такі, ура, ми за тебе раді. Він такий, можливо. Всі знову на нього подивились так. Та добре. Приходить певний час. Його син сідає на одного з тих нових конів, яких привів той кінь, так? Починає на ньому скакати, той кінь щось раз, два, три, він падає і ламає ногу. Це його син. Всі збігаються. Ой-ой-ой, яке нещастя, як тобі не пощастило, жаль твого сина, зламав ногу, все, тепер буде в кращому випадку шкутильгати купа років, а може і з інвалідністю, там знаєте, хто люди зразу. Він такий стоїть. Можливо. Проходить ще певний час. Починається війна в тій державі. Всіх беруть на війну. Його сина не беруть, тому що в нього переломана нога. Всі збігаються знову. О, ти щасливий чоловік, в тебе син буде жити, наших повідправляли, твій буде жити. Ну, розумієте, це така історія, це не те, що в сучасності нашого, в нашому випадку, що у нас війна. І він стоїть знов, дивиться на них всіх і каже, можливо. І в чому суть історії, така, знаєте, як е, така думка, що іноді ми не можемо оцінити, чи це справді погана ситуація з нами сталася, чи ця ситуація насправді не така погана. Нам іноді важко, нам здається, що сталося недобре. Але ми не знаємо, що чекає нас далі, і як це вплине в подальшому на інші ситуації в нашому житті, на нашу долю. Іноді нам може здаватися, за що? Пам'ятаєте, як з Павлом було, його кидали в в'язниці, його били камінням, його забивали. Він декілька разів був при смерті. І пам'ятаєте, він був також і в тюрмі, і прийшов ангел, пам'ятаєте, і було таке, як його рятували, були, здається, щось погане, а Бог використовував це на що? Як він писав до Филип'ян? Що мої кайдани стали, що, навпаки, як проповідь тим, хто там були великі, ті, хто його там закривали ці при, при, при владі, що, що Бог сильний. Тобто, і він це проповідував. Іноді нам може здаватися, щось недобре в моєму житті сталося. І ми можемо не бачити, що на що воно далі вплине. Ми не можемо бачити всю картину, тільки Бог знає всю картину. Ми люди, ми майбутнє, хто з нас, хто з вас знає своє майбутнє, хоча б на, там, на тиждень вперед, хто може сказати з певністю сто відсотків, що так буде, як ні? Ніхто не скаже, звичайно. Ніхто це не може сказати. Звичайно, Бог нас може попереджати, Бог може нам давати якісь вказівники, але це не завжди так. І от питання, що ти будеш далі з цим зробити? От питання, з тобою це сталося, що ти далі будеш робити? Чи ти будеш вдячний Богу, чи ти будеш десь нарікати на Бога, чи ти будеш казати, Боже, за що мені це тільки, і що, і що мені далі? Є такий, знаєте, такий цікавий принцип. Не питатися за що, а питатися для чого? Що мені далі? Як мені бути? Тому що якщо зациклитись тільки на цьому, якщо б я зациклився тільки на цьому, то я би вже не знаю, і всі, хто були в Д Т П, б вже не знаю, там бігали за тією, що зробила Д Т П, і там її, знаєте, хотіли б задушити, як то кажуть. Ну, я думаю, ви бачили всякі історії.
четвертувати там і, і за те, що вона спортила нам життя. Але ми вже нічого не змінимо по великому рахунку. Я вже не зроблю так, що в мене ця кістка по-іншому буде там. Вона зростеться з часом, та, надіюся, що так буде, і вона не буде мене хвилювати. Але факт того, що це сталося, є факт. І коротенько хотів би так про тих, хто були з нами. Спереду сиділи, так я хотів, ну, бо я не знаю, чи всі чули, хто був з нами. Спереду сидів за кермом Степан, такий з Тлумача наш друг, і два Романи, також тлумацькі друзі. Степана стався перелом стегна складний, йому поклали штир в стегнову кістку. Е, і в нього тут сильний шрам тепер, ну, і забій легень був, але ребра не поламало, дякувати Богу. Тобто подушки спрацювали. І йому там все зробили зараз, він відновлюється, він потрошки вже їздить на автомобілі, вже я знаю, Стьопа молодець, дякувати Богу. Збоку сиділи два Романи. Один Роман, в нього забій був легень, здається, якщо не помиляюсь, і сильно поцарапало обличчя з уламками скла. Все. Практично більше того Романа нічого не сталося. Це чудо, що він сидів з самого переду. Ви бачили, який, хто бачив відео, який удар був жахливий просто, що тут торпеду змістило, і бус, до речі, не підлягає ремонту, щоб ви розуміли. Взагалі ніяк цей бус не підлягає ремонту. Його списують просто, експерти сказали, що без шансів. Е, і збоку ще сидів біля нього інший Роман, такий хлопчина. То, на жаль, в Романа стався, я не знаю, що саме з кишечником, але сталося так, що десь йому розірвало частину кишечника або щось залетіло. І йому у нас в реанімації видалили частину кишечника. І зараз, в квітні місяці, наскільки я пам'ятаю, мені говорили, що в нього має бути повторна операція, йому мають цю кишку, там йому вивели гастростому, скоріше за все, така штука, щоб мішечок збиралося то все. Йому мають назад її зашити. Ну, це так я вам в загальному описую, то, що знаю. Отак. З другому ряді сидів якраз я посередині, біля мене сиділа Богданка зліва, справа сиділа Таня. Ну, так мені розказували, <laughs> я цього не пам'ятаю знову. Так мені Богданка розказувала. Богданки був сильний забій головного мозку, в неї було лобне забій, лобної ділянки фронтальної і скроневої. В неї був невеличкий крововилив навіть, але дякувати Богу, не дивлячись на це, сильних якихось переломів черепа чи забою мозку такого, що там якась е, крововилив більше міг бути, чи втрата якихось функцій, немає, дякувати Богу. Є приступи болю іноді головного, запаморочення вже краще, вона, ну, звичайно, що невролог приписав був щось, і це, дякувати Богу, що, що допомагає. І збоку сиділа Таня. Таня, е, з цього, точніше, боку справа. Тані, ви знаєте, що видалили селезінку, в Тані перелом руки складний був е, правої, і невеличка тріщинка, там, чи навіть перелом був на плесновій кісточці тут, на, на кисті. Ну і перелом ноги також в Тані був.
Стегна, точніше, так, правильно. Ну, Тані зараз також поклали сюди стержень, стержень. Рука в неї вже зажила без всяких металу, дякувати Богу. Ця рука також вже відновлюється, вона вже ходить на милицях. Вона сьогодні... Де Таня?
Прийшла.
Десь, десь є вона, до речі. Вона вже сьогодні якраз перший раз прийшла на зібрання. І дякувати Богу, вона йде на поправку.
Слава Богу.
Вона зараз у нас на реабілітації лежить на стаціонарі, і слава Богу за це. Ззаду сидів Тимофій, Ліля і Христя наша. Христя є зараз. Тимофій перелом з гомілкових кісток складний. Там йому поклали зараз пластини, якщо не помиляюсь. Стержень також. І також планують його зняти десь в майбутньому, але треба мінімум рік, щоб воно все зажило. Але Тимофій вже ходить, ви бачите, він тут серед нас також бігає. Дякую, ну не бігає, але ходить. Христя в нас була така, скажімо, спочатку здавалося, що нічого страшного з нею не сталося, ну, порівняно. Але потім виявилося, що в неї змістилася щелепа, в неї вивих складний щелепа, в неї зуби постраждали деякі, і зараз поки що лікарі ще не знають, до чого це йде. Скоріше за все, що з щелепою вона зараз пролікувалася, там брала специфічне лікування, не знати, що далі буде, чи поможе це, чи ні. Вона співати поки що не може ще добре, відкривати рот їй не можна, тому що це щелепа, це суглоб. І це розумієте, що там багато ускладнень може бути. І з зубами також. Можливо, доведеться в майбутньому навіть імпланти класти. Це ми ще не знаємо, бо лікарі самі не знають. Тобто, ви розумієте, що здавалося все не дуже так страшно, а виявилося все ж таки не так все просто. Ну і Ліля. Ліля наша, як ми кажемо, дісталося їй практично найбільше. В неї складний перелом ноги, стегна, складний перелом передпліччя, також метал поклали тут, метал поклали тут, і складний перелом обличчя, кісток обличчя, точніше, не однієї кістки, там просто тут перелом, тут, тут перелом, тут, там, неї, там букет просто дуже великий. І чому так сталося, знову ж, ми не знаємо, чому хтось більше постраждав, чому менше. Тут не діло, що Бог так запланував, чи що. Я не вірю, що, що Бог заплановує такі речі. Бог нас все одно зберіг від гіршого, я вірю в це. Лілія йде на поправку, ми її бачили були минулої суботи. Вона ходить з милицею, вона ходить вже з рукою трошки важче, бо ще треба розробляти, вона ходить до реабілітолога. З обличчям ще взагалі кажуть, що там треба дивитись через півроку, як воно все тут, бо їй зробили операцію, метал там поклали. Ми не знаємо, як буде далі, але ми надіємося все ж таки, що Бог поможе. Отак коротенько я вам розказав про всіх, всіх, хто буде тоді в тому бусі. Про весь той двадцять друге грудня, той день, який не забудемо ми. І знаєте, якщо так подивитися, вроді жахлива картина в певній мірі, а з іншої сторони, знаєте, як то, з якої сторони ти подивишся? Зі сторони, скільки шкоди завдало, справді велика шкода. З сторони того, що могло бути гірше і могла бути смерть, абсолютно так. Тому чи, чи, чи варто дякувати Богу? Я впевнений, що варто дякувати все одно. Можливо, ви мені скажете, що мені легше дякувати, ніж комусь там, хто більше отримав. Я згідний з вами, брати і сестри.
Я, я відносно ще відбувся, скажімо так, не так, ну, не так жорстко, як дехто, хто був з нами, як Лілія, там, чи, чи Таня, чи, чи, чи Роман. Я не заперечую цього. Я цього навіть не заперечую. Але, знаєте, говорити про те, знаєте, я чув навіть таке, що до декого приходили, були деякі, я не знаю, хто приходив, казали, що це Бог вас покарав. <laughs> Чесно, коли людина так уже лежить і відходить від того всього, їй так не весело, ще приходити і таке казати це в очі, ну, я не знаю, я, я до таких речей ставлюся, ну, навіть якщо так, навіть якщо це Бог покарав, звідки ти впев-, маєш певність за Бога це говорити? Ти знаєш, що це Бог покарав? Ну, я не те, що хочу виправдатися чи, чи ще щось. Я не заперечую, що в мене є речі, за які Бог мене може, ну, я не ідеальна людина, я деколи помиляюся, і, і кожен помиляється, кожен з нас тут сидить. І сказати, що це покарання Бога в такий час, можливо. Я не буду заперечувати. Можливо, я не знаю. Але коли людина лежить, і коли їй важко приходити і це казати в очі, знаєте, це... Я не знаю, брати і сестри, я би так, звичайно, не, ну, я про себе говорю, я би так не хотів робити. Е, чи справді, чи справді це якось задум Бога в нашому житті? Я не знаю, можливо, як казав цей Френко, можливо. Я не, ну, сам не розумію, чому саме в цей момент, чому саме зараз, чому саме так, чому саме ми, знаєте, пита-, багато питань чому. Чому? Е, є така книга Філіп Янсі, мені дотепер вона пам'ятається.
А може, для чого?
От, е, Філіп Янсі, в нього така книжка називається на російській мові «Почему вопрос, который остается всегда?» Я так на російській сказав, а на українській. Чому питання, яке залишиться завжди? Коли стаються в світі катаклізми, коли стаються трагедії, там, терор-, терористи щось роблять, чи просто стається нещастя, люди починають задавати питання, чому? І деякі люди починають зразу за Бога вплітатися і казати, це Бог покарав. Хоча, хоча вони не знають, чи це Бог покарав справді. Хтось починає навпаки щось говорити. І все одно це питання залишиться назавжди. Чому? Ми вже дізнаємося в раю, напевне, коли будемо з Богом, чому? Побачимо всю цілісну картину. Але зараз, коли ми бачимо якісь такі, знаєте, для нас фрагменти тільки, те, що ми бачимо, наше питання залишиться чому? Чому з цими людьми? Чому хтось зараз війна навколо нас? Чому саме в нашій країні війна? Чому саме гинуть люди? Чому наших рідних, близьких хтось, хтось вже загинув? Ну, тобто, біль велетенська. І це питання, чому воно, чим більше біль, тим більше це питання чому. І воно логічне в певній мірі. Але чи воно все одно ми отримаємо повноцінну відповідь? Не всі ми отримаємо повноцінну відповідь, брати і сестри. Згадую завжди, знаєте, я не раз говорив за місце, Євреїв одинадцятий розділ, прекрасний розділ, я його дуже люблю. І пам'ятаєте, що він починається? Віра то що?
Підстава сподіваного, та, якщо в деяких по-різному перекладі, то доказ небаченого. Та. І далі перераховуються люди віри. Та? І там пам'ятаєте, що були люди, які витягували з смерті інших, воскресіння бачили, чудеса бачили. Пам'ятаєте, перераховується. Робили чудеса Бог через них, вони все бачили, але потім перераховується інша категорія, пам'ятаєте? Може, Ігор відкриє, якщо далі там уже. А є ті, хто були биті, хто були катовані, хто були забиті за, за віру, за Христа, там далі описується, хто були жили в печерах. Світ пише, так цікаво пише, світ, яких був недостойний, але вони сиділи в печерах були, і вони сподівалися справді, що, що буде якось по-іншому. Але в їхньому житті склалось так. Тобто когось, когось так склалася доля, що в них справді вони бачили великі чудеса, а в когось, що вони переживали дуже непрості, та, ось пише, каміння побиті бували, допитувані, перепилювані, вмирали, зарублені мечем, тинялись в овечих та козячих шкурах, е- збідовані, засумовані, витерпіли ті, що світ не вартий був їх, тинялись по пустинях та горах і по печерах та проваллях земних. І така категорія була. Вроді оди, одна категорія, ну, про віру все пише. І ті були людьми віри, і ті, але результат віри у них був неймовірний, як в певній мірі, ми можемо так сказати, результат хороший. А в цих результат був, ну, хороший чи ні? Та не дуже виглядає. Але чи це означає, що ці люди за це Бога якось проклинали? Ні. Вони все одно продовжували бути вірними Богу. Оце для нас найважливіший урок. Продовжувати бути вірними Богу, які би обставини не були. Ворог може нас через це зламати дуже легко. А Бог, знаєте, я вам скажу відверто, чи, чи, чи мені дуже легко це було пройти, чи зараз навіть? Ні. Чи не було такого, що навіть депресія підкрадається? Звичайно, що не було, не раз. Було таке, що іноді здавалося, що Богу я якось став уже нецікавий навіть, і такі думки приходили, що, ну, що якось, може, Бог мене вже якось, ну, десь там, я щось не, не дуже хотів слухати, і Бог мене так, знаєте, відклав десь. Ну, коротше. І такі думки приходять, брати і сестри. Хай нам Бог поможе все ж таки, бо якщо нас, е, якщо ми через ці сумніви собі дозволимо десь, знаєте, а як Бог мене не хоче, як Бог, як я такий вже поганий, ну то горіла хата, як то кажуть, горіло село, така приказка, там ще по-іншому є. Та хай все йде вже, знаєте, і все. І ти, як то, такий серіал навіть є, во всі тяжкі, та пуститися берега, і ти вже пустився берега, і ні церква вже, ні Бог тобі не потрібен. Хай Бог нас береже від цього справді. Хай Бог нам поможе. Яка би не була в нас в житті обставина, що би ми не проходили, пам'ятаємо, ми не знаємо, що далі нас чекає. Можливо, все ж таки це виглядає зараз жахливо, але потім Бог використає це на добро. Пише в Римлянах, так? Що ті, хто люблять Бога, хто покликані Його постанові, все сприяє на добре. Тому хай нам Бог поможе. Давайте встанемо, подякуємо Богу все ж таки.